Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про зуби. Зуби – це візитівка кожної людини. Але, на жаль, природа не всім дала можливість посміхатися на усі свої тридцять два. Зате сучасні стоматологи таку можливість можуть забезпечити. Чи вірите ви, наприклад, що зуб, у якого пошкоджений корінь, можна не видаляти, а зберегти? Не вірите? Тоді робіть свої приймачі гучніше, бо ми зараз у цій студії будемо розповідати про таку можливість і про такі можливості сучасної стоматології. Вітайте гостей студії. Це Олена Вєсова, щелепно-лицьовий хірург вищої категорії, імплантолог, пародонтолог, доктор медичних наук, професор, співзасновниця клініки дентальної хірургії професора Вєсової. Добрий день вам. А також у нас в гостях ендодонт.
Добрий день.
Це таке нове для мене слово було ендодонт клініки, лікар-стоматолог Аліна Завізіон. Добрий день вам.
Доброго дня.
Давайте одразу е, зауважимо і нагадаємо, і зазначимо нашим слухачам і глядачам, е, як можна отримати всі ті можливості, які надає ваша клініка із порятунку зубів, із лікування зубів. Телефонуйте, будь ласка, нуль п'ятдесят тридцять три сімдесят один триста тридцять сім. Це один номер. Є ще один нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'яносто два тридцять. Заходьте на сайт для того, щоб дізнатися, сайт суперсучасний, як і вся клініка, є вся доступна інформація, вєсова крапка клінік. Ну, а, а фізична адреса клініки – це провулок Бехтерівський, чотирнадцять Г. Інформація прозвучала на правах реклами. Шановні гості, давайте от е, те, що я пообіцяла в вступному слові нашим е, слухачам, е, про те, що навіть е, якщо у зуба пошкоджений корінь, його можна не видаляти. Ваші аргументи, що це таки правда?
О, так, ви знаєте, що найбільш, напевно, що розповсюджене питання серед наших пацієнтів – це чи можна зберегти зуб. Це насправді так. Так само і у лікарів таке саме питання, чи можна зберегти зуб цього пацієнта.
Угу.
І тому тут ми як е, такий єдиний організм, який налаштований на те, щоб все ж таки вирішити це питання. І це питання ми завжди вирішуємо на користь пацієнта.
Угу.
Враховуючи те, що зуб – це орган, і до нього треба ставитись дбайливо, то, звичайно, сучасна техніка, сучасні методи діагностики дозволяють нам обстежити зуб і дати дуже точну відповідь, яка має бути його судьба.
Угу.
Звичайно, що ми Дослухаємося до апаратури, але дослухаємося і до свого е, досвіду, звичайно. І тому на сьогоднішній день, враховуючи те, що м, проблемні зуби досить ще донедавна майже всі видалялися, тому що це було шкідливо для організму, то зараз ми завдяки тому, що є сучасні методики, матеріали і можливість комп'ютерної діагностики, розширили можливості наших втручань і започаткували нову методику, таку як лікування завдяки апікальній хірургії. Це різновидність лікування коренів, але з хірургічним акцентом. Тому це дає можливість подовжити життя зубу і зберегти його функції, естетику. І для пацієнта це проходить набагато, можна сказати, спокійніше, менше втручань, менше часу, який він має знаходитись під наглядом лікаря. І це дуже важливо в цей час, коли всі люди майже дуже залежать від часу, від роботи.
Угу.
Це є так само ще і економія їх часу.
Якщо, зараз детальніше будемо говорити, просто от ви сказали фразу, я, я думала, коли ви відповідали, я думала про це, а потім ви це і проговорили, що раніше видалялися. Я, я собі пригадую, боже, я стільки, я стільки втратила зубів, от просто тому, що не було ще технологій, або, можливо, вони були, я про них не знала, там і лікарі, які мені проводили ці маніпуляції, не порадили. Але насправді, там, чим доросліший ти стаєш, тим більше ти розумієш, що а, якщо є хоч мінімальний шанс зберегти зуб, його треба зберегти.
А я ще хотіла додати таку, може, невеличке зауваження таке до збереження зуба, що коли ми втрачаємо зуб, ми втрачаємо не тільки зуб, ми втрачаємо кістку, яка біля нього знаходилась, ми втрачаємо м'які тканини, їх рельєф, і це все стає вже більш складним для поновлення, реконструкції, естетичного вигляду. Тому збережений зуб – це все ж таки дорівнює тому, що ми залишаємо естетику, функцію на довгі роки.
Але в яких випадках, ну тобто, коли нам болить зуб, коли у нас зіпсувався, а я буду говорити просто зіпсувався зуб, так, коли там дірочка якась, це ж не означає, що його вже треба видаляти, вони лікуються. В яких випадках все-таки стоїть ось цей вибір, так, видаляємо чи шукаємо можливості врятувати?
Звичайно, що вирішуємо це питання ми В нашій клініці, напевно, що консиліумом, тому що маніпуляції зубозберігаючі, вони відносяться до терапевтично-хірургічного блоку. Але для того, щоб зуб функціонував надалі, іноді потрібна допомога і вирішення питань з боку пародонтолога, лікаря-протезіста, лікаря-ортодонта. Я хочу наголосити на тим, що якщо ми зберігаємо зуб, то він може навіть бути корисним для ортодонта. Він може робити, виконувати ортодонтичне лікування, опираючись на цей зуб. Це дуже важливо, бо на імплантат не можна опиратися ніколи.
Це дуже важливо, але, пані Олено, я запитала, я запитувала трошечки по-інше. Дивіться, припустимо, що зараз нас слухають люди, яким лікар сказав, що врятувати ваш зуб вже не можна, бо... А, і оце бо, які оці випадки бо, з якими ви все-таки рятуєте зуби? Аліно, давайте долучайтеся.
З яким ми рятуємо.
Так, ну що, те, що я знаю, там флюс, так, пломбування каналів.
Це само собою. Це відноситься більш вже до класичних пломбування каналів, це більш класична методика рятування зуба, так сказати, але вона не завжди працює.
Угу.
Бувають такі випадки, коли вже канали перелікували вже двісті мільйонів разів, а воно не працює. І тоді приходить нам уже на допомогу цей новий метод апікальної хірургії, який ми використовуємо ще теж у випадках, коли от ви кажете, кажуть, видаляти і все. Так, буває, наприклад, зуб з вкладкою, це такий штифт в канал заходить, і вилучення тієї вкладки – це завжди ризик, він може тріснути просто. І, скоріш за все, багато хто не робить цю маніпуляцію, тому єдиним варіантом лишається це видалення зуба. У нас же ми знайшли вихід і ми проводимо це втручання, апікальну хірургію. Я зразу розкажу коротко, що це таке.
Да, я просто хочу, що таке, от я знаю, що коли кіста десь на корені, теж видаляють зуб.
Оце воно якраз в тих випадках, так, просто не завжди можна дібратись до проблемного місця через коронку зуба.
Оце воно і є. Угу.
Тому в деяких випадках ми працюємо зі сторони кістки.
Угу. То що таке апікальна хірургія?
Оце якраз мікрохірургічна ця операція, яка спрямована на збереження зуба шляхом видалення інфікованих тканин з верхівки кореня, апекса ми його називаємо, звідти і назва апікальна, так, і з подальшим його пломбуванням зі сторони кістки.
Це операція, це що? Це ви розрізаєте десну, видаляєте щось?
Е,
Ну, от як, які етапи, що це?
так, дивіться, першим етапом це є підготовка пацієнта до операції. Перш за все потрібно зробити санацію порожнини рота. Ми рекомендуємо це завжди робити перед операцією, бо інфіковані.
А санація це що?
Це професійне чищення зубів, лікування карієсів, тому що вже доказано, що ця мікрофлора потім в подальшому впливає на заживлення.
Ага.
Ну і першим етапом операції, звичайно, це є діагностика, яка починається з комп'ютерної томографії. Ми обов'язково робимо три де-знімочок і оцінюємо ситуацію, об'єми операції і так далі. Далі вибираємо знеболення.
Адекватне знеболення, яке хоче пацієнт. Не всі хочуть лікуватись під місцевою анестезією, тому в, в поміч приходить седація. Медикаментозний сон, я думаю, вже всі чули про це. Е, наступним етапом це є розріз і доступ кістковий. Робиться така невеличка, невеличкий доступ, міліметрів п'ять. Чим менший він, тим кращий, в тому і різниця між старими більш методами. Ну, потім вернемося, ще розкажемо. Робиться міліметрів п'ять доступ і зрізається верхівка кореня зуба. Далі ми профарбовуємо зуб і дивимося, чи там точно нема тріщин, бо іноді навіть по ка те-знімочку ми цього, на жаль, побачити не можемо. Далі зубчик обробляється зі сторони кореня і пломбується е, біокерамікою. Це такий новітній матеріал, ми його широко зараз використовуємо, він є біосумісним, організм його дуже любить, і заживлення відбувається значно швидше.
Почекайте, пломбується, ну тобто я собі думаю, ви видалили частинку кореня, значить зуб буде хитатися, бо там немає, ну він же ж на коренях тримається, ні?
Ні, ні. Він тримається на зв'язці, перш за все.
А,
Зв'язку ми не пошкоджуємо, і більшість кісткової тканини, яка прикриває корінь, вона залишається. Ми працюємо тільки з верхівкою зуба під мікроскопом.
я зрозуміла.
Я додам, що ця верхівка знаходиться в вогнищі запалення, в гранульомі. Все одно те місце, де ми маємо втрутитись. Тому ніяких пошкоджень додаткових не робиться. Тільки місце, яке вже змінено.
Зрозуміла. А, так, про саме слово операція. Наведу, <laughs> наведу такий невеличкий приклад. Я влітку видаляла зуб мудрості, і коли записувалась до свого стоматолога, вона каже, я вас запишу на кінець, щоб я мала більше часу і нормально провела операцію. Я їй пишу, яка ще операція? Це просто видалення. Ось. А, наскільки лякає пацієнтів оце слово операція? І взагалі, знаєте, там в моєму розумінні зуби – це завжди боляче. Ця процедура наскільки боляче і який реабілітаційний період?
Ну, якщо можна, я додам до слова операція. Операція так, але я хотіла би ще наголосити на тому, що скільки задіяно фахівців у цій операції. Перше, це лікар-хірург, який починає операцію, відкриває доступ для лікаря-ендодонта. Друге, це лікар-ендодонт, який підключається під е, міцним звеличенням, чи як воно збільшенням мікроскопа, він е, виконує операцію дуже тонку, яка неможлива була раніше на такому рівні, без, завдяки тільки мікроскопу, це зараз стає можливим.
Збільшенням.
Хірург закінчує цю операцію, зашиває, все робить для того, щоб естетика не постраждала. І при цьому ми тільки що говорили, що наші пацієнти отримують адекватне знеболення і місцеву анестезію, і медичний сон, і це ще один фахівець, який забезпечує комфорт операції. Тому над одним пацієнтом, одним зубом можуть працювати як мінімум три фахівці висококваліфіковані, щоб зберегти всього-навсього один орган зуб. Наскільки це важливо, ми вважаємо для людей.
А скажіть, от як на мене, це якраз і є, ну там оця відмінність від, бо ще за радянських часів проводили такі а, маніпуляції, про це, я не знаю, як це правильно е, о, назвати, як, наприклад, резекція кореня або видалення кісти. Так? От чим цей підхід інший? Тим, що це команда, тим, що нове обладнання, чим?
Це покращений протокол, перш за все. Вона дуже схожа на колишню операцію резекції кореня, але її успіх був приблизно п'ятдесят відсотків. Коли вже вдосконалили, додали туди, скажімо, етап обробки кореня, раніше не оброблявся корінь так глибоко, і пломбування якраз цим матеріалом під мікроскопом. Плюс додали ще деякі діагностичні нюанси, там як профарбовування я вже називала, аби виявити тріщини, щоб операція просто не була дарма. І це збільшує шанс набагато, на дев'яносто відсотків так точно.
Mm. Супер. Ну, а я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що а, якщо вам потрібні лікарі, які збережуть ваші зуби, будь ласка, звертайтеся в клініку дентальної хірургії професора Вєсової. Телефони нуль п'ятдесят триста тридцять сім тринадцять тридцять сім або нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'яносто два тридцять. Заходьте на сайт вєсова крапка клінік або приходьте провулок Бехтерівський, чотирнадцять Г. Інформація прозвучала на правах реклами. Дивіться, якщо ми е, говоримо про альтернативу, так, ну, от не зберегли зуб, то типу, найнові, най, не знаю, новіша, мабуть, альтернатива – це імплантація. Так, якщо порівнювати між е, апікальною хірургією і імплантацією, то в чому переваги, наприклад, вашого методу?
Е, Конкретно апікальної хірургії.
Так.
Ну, перш за все, зуб свій – це найкраще, як ми вже говорили. Імплант – це все дуже добре, але це вже в випадку, коли нічого не може допомогти, і ми приходимо до нього як до методу вже виключення. Спочатку ми боремось за зуб по максимуму.
Угу.
Тому його і плюси, бо зберігається свій зуб.
Зберігається свій орган, і ніколи свій орган не буде гірше, якщо він в доброму, нормальному стані функціонує, ніж штучний замінник. Ми не виключаємо так само роботу з імплантатами, багато їх встановлюємо, але в тих випадках, коли неможливо зберегти зуб. Це можуть бути якісь переломи зубу, там, де видалення неможливо не, ви, не виконати, мусимо виконувати. Але якщо є шанс, то чому ні?
Це правда. Головне ж знайти спеціаліста, Взагалі багато от спеціалістів, які такі послуги, ну, які можуть проводити такі операції?
На жаль, на сьогоднішній день ні, тому що тут має бути глибокі знання, поєднані хірургічні і також ендодонтичні. У нашій клініці ми якраз це дуже гарно делегували один одному і роблять цю операцію і Олена Петрівна, хірург, і я свою ендодонтичну частину, тому ем, це збільшує, як на мене, це збільшує все-таки шанси того, що операція буде проведена якнайкраще. Тому на сьогоднішній день мало таких втручань роблять.
А ем, є якісь, умовно кажучи, гарантії? От скільки такий зуб може простояти? Чи все залежить індивідуально від там рівня пошкодження, ще від чогось?
Ну, якщо тканини зуба збережені і вони нормальні, то зуб функціонує необмежений час, як, наприклад, як варіант найкраще це все життя.
А він не стає вразливішим, бо оскільки, знаєте, ну там в нього вже відбувалося втручання, а він не стає вразливішим до, не знаю, до каріуса, карієса, до якихось інфекційних запалень?
Такої залежності немає, тому що ми ліквідуємо вогнище запалення біля зуба, коли робимо це, цю операцію. А все останнє потребує, звичайно, нагляду. І кожні півроку наші пацієнти до нас приходять, ми робимо моніторинг раз на рік, комп'ютерну томографію, бо деякі стоматологічні захворювання, вони розвиваються безсимптомно. І без цього ми не можемо дати прогноз. Але е, ті пацієнти, що під нашим наглядом, ті спостереження, що ми ведемо біля вже більш трьох років, а перша операція була започаткована в дві тисячі дванадцятому році за кордоном по новому протоколу, тому ми майже е, вклалися в ці терміни. І е, на цей момент на спостереження наших пацієнтів, ті, що з'являються в клініку для контрольних оглядів, ми не маємо е, якихось негативних результатів.
Ага.
Результати всі позитивні, нас влаштовують. Ми робимо пацієнтам такі, знаєте, подаруночки, знімки, щоб вони бачили, що було до того, що після того вони дуже радіють з того, показують своїм рідним, і їх рідні до нас звертаються за допомогою, що ми надали їх.
Я так підозрюю, оце один із таких пода.
Так.
А, а розкажіть, розкажіть і нам, щоб і глядачі, і, ну, слухачі, на жаль, по радіо не зможуть це побачити, але ті, хто дивляться нас на ютуб-каналі, зможуть побачити до-після.
Угу. Ось тут якраз зображене до першому місяці двадцять третього року, в січні було зроблене втручання, і тут динаміка за дев'ять місяців. Тут якраз видно дуже велике запалення.
Де? Покажіть пальчиком, будь ласка.
Ось воно.
Оце, оце темне, це запалення.
Так, і, і ось ось тут видно. Це відсутність кістки, якраз зуб, по суті, висів в повітрі. От це той випадок, коли більшість скаже «видаляйте». А ми такі «ні». <laughs> І ми от якраз зробили цю е, апікальну хірургію, зрізали верхівочку, бачите, вона якраз зрізана. Е, канал оброблений з другої сторони і запломбований, така пробка утворена, чимось на консерву нагадує. От ми пацієнтам, коли розказуємо, ми кажемо, ми його консервуємо, тому що ну, приблизно так воно і є. І ось ми бачимо на знімочку після уже повне відновлення кістки, зуб стійко стоїть, він далі буде служити. Я думаю, це дорогого стоїть.
Так, це правда, це правда. Чи є вікові обмеження, наприклад, там, щодо дітей або людей старшого віку?
Ну, як правило, дітям це втручання не показане, в принципі, бо це, знаєте, такі вже проблеми вирощуються роками. Як правило, ді- ді- діти цьому...
Ну, не знаю, я свій перший дорослий зуб втратила в десятому класі. Тому...
Маємо на увазі дітей в змінному прикусі, коли молочні зубки, оці змінні.
Тоді не було ще таких... Так,
Ні, ну молочні це зрозуміло, що таке не, не, не потрібно.
А якщо більш старший вік шкільний, то якщо є потреба, звичайно, ми втручаємося.
це можливо.
Ну, звичайно.
Можливо. І, до речі, про молочні зубки. От я хочу, щоб ви, як професійні лікарі-стоматологи, ще раз звернулися до мам, не ще раз, а і ви в тому числі звернулися до мам і, і нагадали, що треба лікувати молочні зуби. Так шкода дітей, чиї батьки вважають, що ну вони ж все одно випадуть, для чого лікувати ці зуби? Ну, правда ж треба.
Треба обов'язково. Це прикус, це орієнтир для постійних зубів, куди йому, куди йому потім прорізуватись. Такий навігатор, можна сказати, тому їх потрібно максимально довго утримувати, а утримати зуби молочні можна тільки, якщо їх лікувати.
І ще дуже такі прикрі випадки, коли батьки гадають, що де діти, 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 і у них тільки можуть бути зуби молочного прикусу, змінного, а пропускають постійні зуби, які вже порізалися, вони вже мають каріозне ураження. Але для батьків це дуже дивно, тому що вони вважають, що це може бути такі постійні зуби тільки вже в таких дорослих, як вони. І це небезпечно дуже, втратити зуб в ранньому віці шостий, це вважається, ну, значною проблемою надалі для роботи і стоматологів, і самої людини, звичайно.
І є ж, є ж методики їх збереження, так?
Звичайно, є герметизація.
Займає десять хвилин.
Так, так, звичайно, в нашій клініці дитячі стоматологи виконують це завжди, передивляються дітей. І дуже важливо зберігання зубів в змінному прикусі ще для того, щоб не було деформації в подальшому зубощелепної системи, щоб не треба було звертатися до ортодонта надалі. Бо зміщення зубів – це не дуже така проста патологія, а потім вона У дорослому віці дуже складно лікується.
Коригується.
Тому якщо профілактично цим займатися, не доводячи до чого цих деформацій, звичайно, що це буде для батьків благом великим.
А до речі, ортодонти... ортодонтичне направлення у вас теж в клініці? Бо це дуже затребуване.
Звичайно.
І я думаю, що ми, може, навіть і окремо про це поговоримо, бо пластинки, брекети, це, це зараз...
Звичайно, да. З задоволенням.
Я, правда, ну, дуже мало знаю дітей, які або не ходять в брекетах, або не ходили в брекетах, і дорослих так само. Але давайте ще, от ми маємо буквально чотири хвилиночки, я хочу ще до тих питань, які іноді лякають пацієнтів, іноді седація. От ви сказали, ну там знеболення, дуже багато людей вважають, ну це ж наркотик, мені таке не треба, я краще, ну там, і зараз же воно використовується не тільки для таких складних маніпуляцій, так, а навіть і лікування можуть запропонувати. Наскільки це безпечно?
На, на зараз це безпечно. Виконують е, ці маніпуляції лікарі вищої категорії, анестезіологи, бригада анестезіологи і сестри-анестезістки. Тому е, ті препарати, що використовують для медичного сну, вони безпечні. Е, є моніторинг завдяки приладам, які відслідковують роботу серця, пульс, тиск і так далі. Тому все під наглядом, і навіть ми можемо спостерігати за тим, чи є біль у пацієнта, чи треба додавати місцеву анестезію, чи ні. Тому весь процес проходить дуже, небез... дуже безпечно для пацієнта. Але ще хочу наголосити на тому, що не дуже люди знають. Від того, що під час седації пацієнт не отримує стрес, а стрес – це загальне, дуже небезпечний для організму стан, то загоєння післяопераційне йде набагато краще. Бо ці фактори, що викликають стрес, не задіяні. Комфорт для пацієнта – це теж дуже важливо в всій системі лікування.
Ну, мало того, що реабілітаційний період збільшується, так ще й, ну, мене, я завжди так боюсь, що наркоз не бере, доводиться там, типу, кілька, кілька доз колоти, ну, якщо це місцева анестезія, бо, видно, якісь гормони підскакують і анестезія не, не бере. Але от, ви знаєте, про, про незнання людей ви згадали, от ми з вами перед ефіром говорили, що є люди, які е, рентген не хочуть робити, бо вважають, що це шкідливо. А що ви, що тут ми про седацію?
Ну так, так.
Так що шкідливо рентген?
Ну, на сьогоднішній день е, Ті е, фірми, які е, виробляють комп'ютерні томографи, у них є дуже високі вимоги до безпеки. І тому у нас комп'ютерний томограф, який е, імпульсний, і його можна навіть для дітей використовувати. Тому це безпечні, та, прилади, а прилади, ті, що контролюють візіографи, ну, вони взагалі на сьогоднішній день не вважаються за якісь променеві нагрузки зовсім і навантаження.
Угу.
Тому е, стоматологія дуже швидко розвивається, все, що стосується обладнання, яке до стоматології належить, воно так само розвивається, і безпека там саме головне для пацієнта.
Це правда. Я думаю, що ось ця боязнь рентгену, це навіяно ось цим, що рентген легень не можна робити більше, ніж ра-, о, частіше, ніж раз на рік. Тому, я думаю, люди і...
Це старі
Ну
Да, це
прилади були.
так, звичайно, це ще.
А на сьогоднішній день прицільний знімок – це як з'їсти два банана. <laughs> Ну, десь була така стаття, точно не згадаю автора, але доказано, що по накопиченню радіонуклідів в бананах це дорівнює одному прицільному рентген-знімку стоматолога на візіограф,
клас.
То, ну, значить, зовсім безпечно.
ключове слово. Да.
Так, ну я хочу звернутися до наших глядачів і слухачів. Сподіваюся, що ми переконали вас в тому, що навіть пошкоджений, навіть зуб, у якого пошкоджений корінь, можна таки зберегти. Це можуть зробити фахівці клініки дентальної хірургії професора Вєсової. Звертайтесь, будь ласка, телефонуйте за номером нуль п'ятдесят триста тридцять сім тринадцять тридцять сім або нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'яносто два тридцять. Заходьте на сайт вєсова крапка клінік або приходьте провулок Бехтерівський, чотирнадцять Г. Інформація прозвучала на правах реклами. Я вам буду дякувати на сьогодні.
А я ще хотіла додати, якщо можливо, що кожний збережений зуб – це радість для нас і для пацієнтів, бо ми робимо це в команді.
Дві секунди.
І хотіла б сказати, що ми вважаємо, що потрібно, щоб е, вилікувати на роки, а не лікувати роками.
Чудова, чудовий підхід. Так, в нас в гостях була Олена Вєсова, щелепно-лицьовий хірург вищої категорії, імплантолог, парадонтолог, доктор медичних наук, професор, співзасновниця клініки дентальної хірургії професора Вєсової, а також ендодонт клініки, лікар-стоматолог Аліна Завізіон. Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.